У Покровську операція ГУР під керівництвом Буданова триває. Стало відомо про перші результати. Натомість ситуація в місті дійсно складна. Сирський особисто відвідав позиції. Збройні сили України між тим зривають плани Росії, і Герасимов розносить своїх генералів. Багато кого вже звільнили і замінили. З'явилися, до речі, перші прізвища. На черзі сам генерал Герасимов. Але давайте про все по порядку, друзі. Для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. І все, часу більше не гаємо, одразу давайте будемо починати. Отже, як я вже сказав, головком Сирський особисто відпрацював на Покровському напрямку. Ось відеозвіти, до речі, ось і генерала Буданова ми бачимо. Так от, на Покровському напрямку зараз найважче, найгарячіша ситуація там дійсно дуже складна. Давайте просто зараз виділимо ключові, ключові моменти, ключові тези з його заяви щодо Покровського напрямку. Перше, ворог продовжує спроби інфільтруватися у житлову забудову і перерізати наші шляхи постачання, каже Сирський. Між тим, оточення чи блокування міст, таких як Покровськ, там Мирноград е- і Куп'янськ далі, немає. Це дуже важливо, тому що наша логістика працює і міста тримаються. Триває комплексна, як він каже, операція зі знищення і витіснення ворожих сил із Покровська. І за моїм розпорядженням, за словами безпосередньо самого Сирського, в місті працюють, увага далі, зведені групи сил спеціальних операцій, В С П, каже він, ем, С Б У, інших частин, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Якраз от Буданова показує, друзі. Тобто Сирський підтверджує фактично, що ГУР присутній у Покровську. І це, я вам хочу сказати, зараз ключовий момент. Розумієте, справа у тім, що е, Сирський прямо підтвердив, що в місті працює спецназ ГУР під керівництвом Буданова. Це не просто, друзі, оборонна операція, це, як ви розумієте, комплексна, продумана операція з витіснення ворога. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, чітко, ясно і без будь-яких там двозначностей, каже Сирський. Тобто ситуація важка, але контрольована. І фактично виходить так, що ми не лише там обороняємось, ми ще й ведемо активну операцію з ліквідації ворога. Головне завдання гурівців, як я розумію, це повернути втрачену частину а, логістики, втрачену логістику. Значить, що тут варто, друзі, додати? Пам'ятаєте, я вам розповідав, і ось, до речі, зараз покажу відео про десант. Вчорашня історія. Так от вже з'явилися перші деталі того, які підтверджують, що операція проходить успішно. Ну, або так, давайте стримано успішно скажемо, тому що Інститут вивчення війни пише, що десант Буданова зірвав плани ворога. тридцять першого жовтня кілька українських гелікоптерів, а ось там на ваших екранах вони ще не були, серед них, ймовірно, ю ейч шістдесят Black Hawk, це американський а, крутий гелікоптер, і от вони заходять у місто. Ці гелікоптери заходять у місто, вони висаджують підрозділи спецпризначенців в районах, які росіяни вже встигли оголосити своїми в лапках. Да?
В ГУР підкреслюють, що всі ці території мають ключове значення, значення для нашої логістики, тобто ми не просто висадили там десант для галочки чи там для піару, ми захищаємо свої найважливіші шляхи постачання. Як я вже говорив, головна задача гурівців, спецназівців – повернути нашу логістику. Мені, звичайно, невідомі там плани військового керівництва. Якби було мені про це відомо, я би, звичайно, про це не розповів, але виходячи з логіки, саме так. Якою є реакція ворога, друзі? Давайте про це поговоримо, тому що перше, Міністерство оборони Росії заявляє спочатку, що вони відбили цей контрнаступ і знищили <laughs> десант. Але перше, це брехня, і підтверджених доказів цьому немає. Так, дійсно, пабліки деякі писали, що е, вони там вразили наш десант, російські пабліки, але в цілому російські військові блогери змушені були визнати, що наші гелікоптери діяли в їхньому тилу без втрат. Це не мої слова, це навіть слова зетників, так, зет-блогерів. Підсумок операції, друзі, на момент запису. Сьомий корпус Д Ш В повідомляє, що українські сили покращили тактичне положення у кількох кварталах Покровська. Очевидно, ворог очікував, що ми там будемо відступати, відходити, але ситуація певним чином змінюється, хоча глобальних змін насправді немає. І тут я хочу закликати всіх не бути, ну, наївними. Да? Давайте не будемо наївними, тому що ситуація реально складна. І про такі складнощі навіть не я кажу, про це це визнають самі військові. За словами військового з позивним «Мучной», десант висадили в зоні, де противник, ну, там, тримає контроль еф пі ві-дронами, і це означає, що периметр був під постійною розвідкою, під ударом з повітря, місце помітне і зона ускладнена. Коли десант потрапляє там під прицільний огляд і ураження, його доля сумнівна. На щастя, вдалося, ну, минулося, десант уцілів, і навіть якщо вони били, то це відео, яке я вам щойно демонстрував, з'явилося набагато пізніше, після того, коли хлопці вже успішно висадилися. Але Мучной каже, що на ділянці також відчувається, що ворог більше ер ес зе вешок підтягнув і активно працює по наших позиціях. Тобто відбувається системна підготовка для зачистки і фіксації просувань. Там, де вони тримають вогонь, нашим підрозділам важче маневрувати і вийти без втрат. Що відомо зараз про ситуацію в місті? Ось актуальна мапа. Справа в тім, що Deep State повідомляє станом на цю хвилину, що окупанти укріплюються в Покровську, вони облаштовують спостережні пункти і продовжується інфільтрація ворога в місто через оборонні порядки Сил оборони на півдні по раніше зазначених ділянках по відтинку Звірове, Шевченко, Новопавлівка і вздовж, друзі, залізниці, про яку я вам вчора розповідав, від е- Котлиного. Противник фіксується або знищується в різних районах Покровська, що збільшує ось цю так звану сіру зону його диверсійно-розвідувальної діяльності. Окрім цього, Deep State нагадує, і це, до речі, дуже важливо, от вдумайтесь, що в район Покровська приїхало вище військове командування, яке взяло ситуацію під свій контроль. Наразі ми бачимо рішення задіяти різноманітні спеціалізовані підрозділи, щоб зачистити ворога в місті, який накопичив не одну сотню піхоти.
Однак поки немає жодних рішень щодо блокування просочування ворога на півдні міста. Нагадую, що саме з півдня вони в місто і потрапляють. Заявлялося там про двісті п'ятдесят-триста окупантів. Звичайно, ми там послідовно їх намагаємось принаймні знищувати. Вони там ховаються, вимагають, судячи з перехоплень по раціям, вимагають підкріплення, але все одно ця лазівка є з півдня, і вони нею, на превеликий жаль, користуються. Тому з цим нам точно щось потрібно робити. Значить, також, друзі, хочу вам сказати про те, що старший офіцер однієї із наших бригад каже про те, що росіяни контролюють близько шістдесят відсотків міста, вони зайшли до Родинського і Мирнограда. Але, і це дуже важливо, але насправді, тому що нові геолокаційні зйомки, вони показують, що наші воїни не просто тримають оборону, так, але і просунулися в центрі безпосередньо самого Родинського, в районах, які росіяни вже встигли, ну, здати своїм засобам масової інформації, про які вони починають волати, що Мирноград наш, ми вошли в город і так далі. Насправді це класика. Тут треба сказати, що запеклі вуличні бої, коли квартал може кілька разів переходити з рук в руки, це класична ситуація. На жаль, в рамках сучасної війни зараз ми це спостерігаємо постійно. Ще один дуже важливий момент. Наші військові підтверджують, що ворог намагається перерізати наші логістичні маршрути за допомогою саме дронів. Один із офіцерів каже, що росіяни практично контролюють вогонь вздовж однієї з важливих доріг, і це створює великі проблеми з постачанням. Тому висновок з цього блоку: місто, арена зараз супер запеклих боїв, ворог має чисельну перевагу, ворог тисне. Подивіться на ці кадри, наші хлопці зараз перебувають в одній з будівель, де кожні десять секунд прилітає еф пі ві-дрон. Якби я вам вживу просто ввімкнув це відео, що ви там по, про, відчули всю атмосферу, ну ви би ахнули, я вам скажу чесно. І, але наші хлопці навіть місцями при таких обставинах переходять у наступ і активно себе поводять. Це не можна назвати лише пасивною обороною, погодьтесь. Тепер давайте, друзі, подивимось, а чому взагалі ворог так тисне на Покровському напрямку, так? І, і кидає туди практично весь свій ресурс. Справа в тім, що окремі пабліки повідомляють, що Герасимов влаштував рознос і зняв низку генералів і командирів за провали на Очеретинському і Покровському напрямках. Під гарячу руку потрапили командувач п'ятдесят першої армії генерал-лейтенант Мільчаков і командир сто тридцять другої бригади полковник Наймушин за невиконання завдань і за великі втрати. Офіційно за помилки, але неофіційно, друзі, за те, що наступ, спущений згори, знову закінчився катастрофою. Путін вимагає результатів, фронт тріщить, і тепер Герасимов рятує власну шкуру, кидаючи під потяг своїх же офіцерів. Репресії в погонах – це найкращий індикатор того, що справи в армії Росії йдуть вкрай погано. А знаєте, чому так відбувається, друзі? Це ж не я вигадую. Путін особисто поставив, подивіться, будь ласка, поставив Герасимову ультиматум, дав дедлайн взяти Покровськ до середини листопада. Це не секрет.
Здається, до п'ятнадцятого листопада. Це останній шанс для Герасимова врятувати свою посаду. Що ми бачимо натомість? Що ми бачимо в результаті? На Покровському напрямку масове м'ясозакидування. Командування Росії кидає в самогубні, по-іншому не скажеш, атаки тисячі своїх солдат, щоб встигнути виконати наказ за будь-яку ціну. Герасимов, врятуючи власну шкуру, просто йде ва-банк. Тому давайте зберемо все воєдино. Конкретний висновок. Перше, Покровськ, Мирноград тримаємо. Ситуація реально дуже складна, але контрольована. Але жодного оточення, як про це кричать російські виродки, немає. Друге, наша армія не тільки обороняється, тому що операція спецназу ГУР під керівництвом Буданова – приклад того, що ми можемо діяти і активно. Так, це не змінює глобальної картини зараз, принаймні, але ми показуємо, що ми можемо діяти активно. Третє, ворог несе величезні втрати, вдається до тактики м'ясних хвиль, штурмів, я не знаю, як це по-іншому сказати, це м'ясні цунамі, напевно, тому що його генерали під тиском Путіна. І четверте, в штабах ворога зараз паніка і полювання на відьом, по-іншому не скажеш, тому що Герасимов знімає генералів, і це свідчить про провал їхніх планів і зрив усіх дедлайнів. Так, буде важко, друзі, так, місто потребує нашої підтримки, але головне, наші захисники знають свою справу, вони воюють не лише силою, але й розумом, що найголовніше, і саме тому ми віримо в їхню перемогу. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і підписуйтесь активніше. Слава Україні, слава Збройним силам України!